Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі всі великі та малі. У Вифлеємі, в стайні на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок. На скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки. Сніг всміхається. Різдво, я радію, й тато, несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки. Я не пастух і не мудрець, я хлопчик з України. Та знаю те, що мій творець в хліві родився, на сіні. Очима віри я дивлюсь і тішуся душею. Самого Бога син, Ісус став радістю моєю. Як діти всі, отак і я живу і підростаю, і по-дитячому щодня Ісуса прославляю. Щиро колядую, я в матусі донечка, мов краплинка сонечка. Щиро колядую, новину віщую. Ісус народився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчики мені. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині. Настане втіха в усій Україні.